Літо, спека і харчові отруєння. Тільки-но припікає сонце, токсикоінфекції стають одним із найпоширеніших хвороб. Причому, як зазначають лікарі, отруїтися можна будь-чим – продуктами з ринків та маркетів, вуличною їжею і навіть свіжими овочами та фруктами.
З настанням літа, е, е, потепління збільшується ризик е, порчення продуктів. Це стосується не тільки овочів і фруктів, а також і молочних продуктів, і м'ясних. Тому тримати треба їх у холодильнику, тримати недовго, швиденько вживати після приготування.
У спекотні літні дні ризик харчового отруєння зазвичай зростає в рази. Влітку люди включають у раціон різні фрукти та овочі. Їх корисні властивості відомі всім. Але ранні черешні або полуниця також можуть стати причиною серйозної харчової інтоксикації.
Зараз бажано їсти більше зелені. У нас є укроп, петрушка, зелена цибулька. От, появляється вже рання капусточка. Перед тим, як вживати їх, обов'язково треба ретельно-ретельно промити, щоб змити всі е, бактерії, всі е, мікроби. І перед вживанням обов'язково мити руки теплою чистою водою. Овочі бажано їсти за сезоном.
Фахівці констатують, найчастіше трапляється отруєння кавуном, динею, бананами, цитрусовими, огірками, капустою та іншими рослинними продуктами.
Вживайте, будь ласка, свіже, свіжі овочі і фрукти, от, свіжо приготовлені е, вироби, м'ясні і молочні. Мийте перед вживанням обов'язково руки.
Із різних вікових груп діти найбільш схильні до харчових отруєнь. Інтоксикації у них протікають набагато складніше, ніж у дорослих. Ознаки отруєння можуть проявитися вже через тридцять хвилин після контакту з токсинами або ж за кілька годин. У дитини це може початися з безсимптомного періоду – слабкості, загального знедужання, сонливості, пітливості. Реальні симптоми отруєння можуть з'явитися пізніше.
Симптоми отруєння можуть бути такі: це тошнота, головний біль, підвищення температури, може бути пронос. От. Обов'язково треба дати людині активоване вугілля. От. Ну і, звичайно, звернутися за допомогою до фахівця, до сімейного лікаря, терапевта чи педіатра.
У разі виникнення харчової інтоксикації викликайте швидку допомогу. Бережіть себе та будьте здорові. Євгенія Железна, Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.